О, Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, родичів наших близьких, а особливо героїв дорогих, цих, що загинули двадцять восьмого листопада і двадцять дев'ятого листопада у різні роки нашої священної війни проти антихриста Путіна і рашофашистів, і тих, що загинули до них і після них, особливо до святих своїх долучи, у військо Боже посвяти і побільше їх у тілах нових, вічно молодих, як ласка Твоя, скоріше явно славно поверни, не з гробів, а з сонця неба храмів, так як це обіцяла Пресвята Божа Мати, і Ти, Господи наш, предорогий Трійці єдиний Ісусе, синьоокий Русий, просимо Тебе за людей, тих, які живі, їхні родичі дорогі, поможи їм більш бути праведними у цьому житті, більше вірити у те, що Мати Божа передає через пророцтво УПА, через інші зяви свої, про те, що неминуче правда й добро переможе на цій землі. Пам'ятаємо, не <clears throat> забуваємо наших героїв і не прощаймо тих, які вороги прокляті, які убили їх і хочуть і нас убивати, і які причетні до найбільшого злочину, їхні родичі, їхні предки вчинили найстрашніший злочин проти України, погубивши голодомором десятки мільйонів наших співвітчизників, щоби заволодіти нами, нашою землею. Вони це зробили зло у різні роки, особливо на Східній Україні. І Прости, Господи, тих людей своїх, які були страдниками Голодомору, які зрозуміли у той страшний час, який великий гріх вони зробили, що повірили Богом проклятій Москві, сатані, комуно, заразі, імперії зла, писатих, пархатих, Богом проклятих і тих, яких вони задурили, підкупили, застрахали.
Прости, Господи, слава Ісусу Христу!
Ми пам'ятаємо, ми не прощаємо і віримо, що Божа кара буде на них за те, що знищили вони українців наших дорогих з двадцять першого по двадцять третій рік. Саме в той час мав бути знищений мій дідусь, мій прадідусь, але він, слава Богу, втік від тої зарази в Галичину. І тут прізвище Голодюк вперше з'явилося, щоб люди пам'ятали за страшний голодомор, так вони домовились себе називати, по різних селах розійшлись і знали, що сказала Божа Мати, що саме із роду Голодюків з'являться нескорені патріоти, і серед них і я, Борис Голодюк, народжений рівно тридцять років після тридцять дев'ятого року страшного голодомору, першого березня, у перший день весни, що Пресвятому Богу нашому і Пречистій Богородиці Марії, слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава!
тридцять третього.
Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України надсилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у тисячу сьомому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю в суботу, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцятого року. Це особливий день, день поминання жертв Голодомору, дорогі мої. Не буду я забирати ваш час, а запрошую тільки вас подивитися, власне, кілька хвилин моїх слів, роздумів про ті події і закликом поминути наших героїв, тих, що відійшли родичів, близьких, найбільше помолитися за тих, які живі, не народжені, і за тих, які мають бути воскреслі з Богом в ім'я нашої спільної єдиної перемоги. Я, власне, пропоную вам подивитися попередні відео мої. Нагадаю, що понад п'ятсот відео «Поклик Христа і УПА» знищені були.
А загалом близько семи тисяч різних інших відео разом з цим були знищені в дві тисячі дев'ятнадцятому році на YouTube каналах двох «Сокіл Дністер» і Петро Опришок. Вони закачувались відповідно десять і п'ять років. Не сподобалась ворогам України правда та, яку я говорю. Пам'ятайте те і постарайтесь правду ту зрозуміти, постарайтесь повірити в те, що, власне, Бог скоро явно прийде, і це буде після нападу рашофашистів на Україну ще більшого, що ми чекаємо у ближчі дні. Не панікуйте в той час, а постарайтесь, власне, до того почитати наші статті офіцерів капеланів УГВР, подивитись відео мої попередні і наступні. Дякую тим, які підписуються на мій канал, лайкають відео це. І дай Боже вам <clears throat> всього того, що від Бога нашого є е, потрібне святого, щоб ви були більш мужні, більш мудрі, більш правдолюбні і терпеливі у боротьбі проти всякої нечисті на землі. Щасливо вам і всім Божим людям! Звісно, що запалив я свічу на вікні перед Пресвятою Родиною за Україну, нашу кохану, єдину. І передивившись різні канали, на жаль, я не знайшов жодної передачі. Іде фільм по Уніану, присвячений Голодомору, але трансляції, що йдуть акції пошани пам'яті жертв Голодомору, немає. Це було в минулі роки, нагадаю вам. Не знаю, я не слідкую за телеканалом, але хотів таку ставку зробити. Не вийшло це, але ж е, хочу свою зустріч з вами завершити знаменитою піснею, е, власне, про жертв Голодомору е, на мелодію славного Мирослава Скорика, яка була написана в час е, Віктора Ющенка, е, ті слова сині, які написав славний поет Богдан Стельмах. Я нагадаю вам, що це автор популярних пісень ансамблю «Ватра» Ігоря Білозіра, майже всі пісні на слова Богдана Стельмаха. Дай Боже йому здоров'ячка. І е, Подякуємо Богу за тих, які е, шанують пам'ять жертв Голодомору, і серед них за Віктора Ющенка, який, е, власне, перший з президентів України підняв на всесвітньому рівні це питання і, власне, сприяв і фінансуванню державному тої великої свічі пам'яті у Києві і пам'ятника того дівчинки знаменитого. Ну і багато чого зробив доброго святого. Помоліться за нього. Він пережив той голодомор через своїх, власне, батьків, прадідів, це знав. І е, він пережив той, знаєте, голод духовний, е, коли людина робила добро, але за її добро, е, значить, накрутили люди е, тих, які в населенні блудні були, і, власне, пропагували ту тварюлю, яка була з нащадків тих, які робили голодомор, які робили зло, і змістили Віктора Ющенка. Якби він лишався президентом України, доля України, як сказала Христа Божа Мати, більш світліша була і більш скоріший шлях був би пришестя Бога нам на допомогу. Але Бог дав ще ці часи, щоб ми змогли простити тих, які гідні нашого прощення, християн, українців найперше, і не прощати тих, які є нащадками отих виродків злих. Пам'ятайте те, і робіть висновки правильні, і моліть Бога, щоб на зміну Богом проклятому Зельману прийшов е, явно, славно не Ющенко, не Порошенко, а Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтва УПА, щоб це сталося до Різдва Христа, як ласка Божа, до свята Андрія Первозванного, коли вперше сім років тому назад вийшло відео про владу Христа і Кобзаря, яке агітували ми е, про нього говорити на Майдані, але ніхто не наважився це зі сцену Майдану зробити. І моліться в бік Сонця Божого, бо з Сонця Бог прийде, з Сонця Бог нам допоможе. І переможе те, що добре і святе, світла вічна пам'ять всім тим, що гідні прощення.
Дні свіча миготіла кривді за Тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Божа нині допоможе.
Дякуємо Богу за Оксану Білозір, яка співає цю пісню так душевно, що багатьох сльоза проймає. Співає вона ніби як душа України нашої нескореної, в якої, якої України шлях десь не завжди був праведний, а й грішний, але Бог і Божа Мати виводять нас на праведний шлях.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомору тож вічна їм пам'ять.
Дай пам'ять. Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, і світлий вічну пам'ять сотвори.
На вікні свіча
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, зо святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
миготіла.
І не дай повторитись голодомору, скоріше прийди явно славно святими у наш край. І хай Бог прийме молитву мою за участю всіх святих, моєї мами, дорогої святої серед них, а особливо героїв наших дорогих, за Україну, на сонце Боже, яке так прекрасно сіяє. Най Господь Бог нам скоріше явно славно звідти допоможе.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, сонця, благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти народ наш зверни, дай му волю, дай му долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благо літа. Просимо Тебе, Боже наш, прийми від нас за всі наміри святі, за всіх людей Твоїх, за мертвих, живих, ненароджених, моління наші, за Україну, за всіх людей тих, що нам помогли, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, за синьо-жовтий стяг України, під яким хай єднаються наші з тобою, Господи Боже, сили. Хай скоріше воскресіння святих героїв буде не з гробів, а з сонця неба храмів, і Україну нашу неньку навіки вічні очолить славний наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, а прем'єр-міністром буде Степан Андрійович Бандера. Хай почнеться правди і добра України на весь світ справжня, переможна, добра ера. Зроби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів нашу священну війну. Прийми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Дай Бог, щоб була воля Твоя.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Наміри ці співаємо, молимось. Прийми, о пречистая Божая Мати, ці щирі від нас молитви. Тобі приносим від щирого серця, прийми їх, о Марія, прийми. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров, будь з нами, наша мамцю єдина, даруєм тобі щиру любов.
Ти нам є правдива дорога до Бога, і нам
тебе Бог дарував, то зглянься, пречистая Діва, над нами, до стіп твоїх кожен припав. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров, будь з нами, наша мамцю єдина, даруєм тобі щиру любов.